Усім привіт! Сьогодні, в свій день народження, я хочу розповісти вам пару секретів про себе і свою сім'ю. І перш ніж ви це почуєте, я розкажу, як взагалі у мене виникла ця ідея. Е, в, коли у тебе день народження, я думаю, що і у вас таке буває, ти підводиш якісь підсумки цього року, взагалі там, не знаю, трьох, п'яти, десяти років, починаєш згадувати якісь моменти, і дуже часто кожен з нас задає собі питання, а чому я взагалі тут? Чому я займаюсь тією справою, якою займаюсь, і чи міг би я щось робити інше, і чи я все зробив тут, що можу зробити. Тобто, чи я приклав максимально зусиль, щоб в тій сфері, в якій я працюю, в якій я щось роблю, чи приношу я максимальну користь усім людям, які проживають навколо мене, в нашій країні або навіть там десь за кордоном. І коли ти задаєш ці запитання, ти починаєш згадувати багато цікавих речей, розуміти, що кожен раз в твоє життя приходить дуже велика кількість цікавих людей. Як і зараз, в тому числі через YouTube, до мене приходить багато цікавих людей на навчання, в спілкування, просто в переписку. Друзі, перш ніж я почну розповідати далі, я хотів би, щоб ви зробили мені подарунок. Я хочу, щоб ви зараз, прямо зараз, ті, хто ще не підписаний на мій канал, підписалися на мій канал. Так, ось ту червону кнопочку зробили сіренькою. Я чекаю, і поки я їжу, збираю подарунки, бачите, у мене є подарунок ось такий, тепер у мене є фірмова чашка клубу сучасних водіїв. Тепер я вже можу пити з чашки, не витрачати стаканчики на заправочних станціях. Але сьогодні, в зв'язку з тим, що зима, сніг, прохолодно, я п'ю какао. Поки ви підписуєтесь, ставите лайк цьому відео, я вип'ю какао. Давайте, давайте, підписуйтесь. У мене із останнім проєктом е, психологічним та там, де Таня хоче стати водієм, із відео, які ми викладаю, вже більше двадцяти п'яти-тридцяти тисяч на кожне відео е, чи на декілька відео приходить унікальних глядачів. Тому я хочу, щоб кожен з вас підписався.
Дякую, що зробили мені подарунок, підписалися на мій канал, а тепер я можу продовжити. І коли е, ти зіштовхуєшся з людьми, які тебе оточують, коли ти задаєш ці запитання, ти розумієш, що, блін, як воно все якось ось так ніби сплановано. Я, я іноді задаю питання, чи десь не сплановано все життя. І ось сьогоднішнє відео – це в більшості моментів людина, яка прийшла до мене учнем, Сергій, та це ти трохи наштовхнув на це відео. Сергій займається дослідженням роду, і на якомусь, на якому, на другому чи на третьому занятті каже, М, я трошки більше знаю про твою сім'ю. Я такий думаю, блін, як, як більше? Ну, я знаю всіх своїх членів сім'ї, знаю, хто у мене там бабуся, дідусь. А він каже, а знаєш, звідки прізвище? А з якого року? І каже, перше згадування твого прізвища, твоєї сім'ї, це тисяча сімсоті роки. Зокрема, цікава історія, мені вона сподобалась, що вже мої предки приймали участь в Булавінському повстанні і вже тоді боролися з цими московитами і з ось цією всією е, навалою, ордою, яка сьогодні пре на нашу країну. До речі, я велика подяка всім тим, хто сьогодні стоїть на захисті. І я розумію, що в тисяча сімсотому році це нічого не змінилося, от просто нічого. І коли ти потім читаєш історичні дані, коли от мені Сергій там скинув пару статей з Вікіпедії, з витягів, із реєстрів, згадування прізвища, до речі, до речі, прізвище було без ов, Зерщик. Е, ти починаєш задавати питання, так, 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 а хто були дідусі, прадусі, прабабусі, прадідусі, чим вони займались? І в цей момент я, розуміючи, що там день народження сьогодні, розуміючи якісь речі, розуміючи, чому я взагалі займаюся освітою водіїв, безпекою над дорогою, боротьби з корупцією. До речі, ось ці мої предки в Булавінському повстанні боротьби з московитами, то і моя боротьба з корупцією, з якісною, з неякісною освітою, да, то вона продовжується. Тобто це, мабуть, такий якийсь е- кров у нас е, сімейна, це боротися за справедливість. І, і ось Сергій прислав мені пару статей, я почитав, потім розпов... почав розповідати, звідки, хто, як, і це тільки одна лінія. І що цікаво, ми з Сергієм про це спілкувались, як формуються там наші гени, як змішується кров, скільки там передається від предків. Мало того, там можна зробити тест Д Н К і дізнатися, споріднені душі знайти з собою.
Це круто. Я там, до речі, дам вам, кому треба, дам рекомендацію. Ви можете обов'язково зробити свою таку дерево роду. Я думаю, що Сергій вам в цьому допоможе. Що цікаво, що коли ти починаєш задавати ці запитання, то я згадав історію з дитинства і, мабуть, я знаю відповідь, чому я цим займаюся. Ну, одна із відповідей. Ви знаєте, всі люди, які приходять в наше життя, завдяки ось такому притиранню душ або тіл, ну, тобто ми тремося або душами, або тілами з іншими людьми, кож-, з кожною. З, е, якщо ви бачите там погану людину чи добру людину, е, яка була з вами хвилинку побачилась, чи десять років ви пройшли разом, з кожною людиною ви притираєтесь душами, тілами і завжди виходите новими, завжди виходите з розвитком, з досвідом. Головне побачити його і прийняти нові рішення, і перейти там в новий момент свого розвитку, свого життя. Так ось, е, чому я займаюся тим, що є? Можливо, е, можливо, тому що по одній із ліній мій дідусь е, загинув в Д Т П, коли моєму татові було ще два рочки. Тобто, ну, я не можу вже зараз запитати, як там все відбувалося, але те, що я пам'ятаю, мені розповідали в дитинстві, те, що пам'ятають мої близькі, які це чули, що мій дідусь взимку, чи їхавши на якесь свято, чи повертаючись з якогось свята, не впорався з керуванням, ожеледиця, він загинув одразу. Тато взагалі двохрічного викинуло з автомобіля. І довгий час був там розвиток і тата, і, ну, багато хто згадував про це Д Т П, і я розумію, що так чи інакше воно десь є в моїй підсвідомості, і, як би сказав Сергій, воно десь є там в крові і в генах. Е-е- бабуся все одно потім набрала сміливості, сіла і продовжила управляти автомобілем і їздила самостійно. Е- інший мій дідусь, він дуже полюбляв автомобілі, ремонтував їх, ну, з будь-якого Д Т П витягували автомобілі, і потім він ставав на той час, там, в сімдесяті-вісімдесяті роки, майже як новенький. І це теж я е, бачив потім і в дитинстві ці ремонти. Мало того, у мене є одна історія. Якщо е, ви поставите велику кількість лайків, я, можливо, з нею поділюсь, як я допомагав ремонтувати автомобілі дідусів в дитинстві. І Е, є ще по одній лінії, де у мене гинули родичі в Д Т П, коли не справились з керуванням, коли їхали на мотоциклі. І я розумію, що десь, можливо, в дитинстві ти багато це чуєш, можливо, не сприймаєш, бачиш, переживаєш, або якось сприймаєш по-іншому, ніж сьогодні. І тому, можливо, моє завдання сьогодні, щоб на наших дорогах, ну, не гинули люди. І так багато місць, де ми втрачаємо людей, і за кожною людиною є сім'я, чи чийсь дідусь, бабуся, це чийсь тато, брат, ну, багато, багато. І що цікаво, або що прикро, що люди втрачають своє здоров'я і життя через незнання, через невміння, через самовпевненість в тому числі. І я хотів би, щоб всі мої відео, які є до цього, які будуть виходити після цього відео, щоб е, десь надихали вас продовжувати розвивати свої навички, свої знання, е, психологічну стабільність, е, фізичну вміння і керованість. І друга історія, яку я обіцяв розповісти на початку, це така, знаєте, трошки негативна історія, можливо, моєї родини. А є позитивна історія. Мій тато, він професійний водій, або, як раніше назвали, шофер, там всіх трьох класів, управляв різними автомобілями від легкового, автобусів, міських, позаміських, вантажівок, з причіпом, без причіпа. Ну, от всім, чим тільки можна, він управляв. І що я не пам'ятаю з дитинства, але по розказах матусі, по розказах інших, я знаю одну пару цікавих історій. Коли тато робив на міських перевезеннях автобусах або міжміських, дуже часто там, ну, я пам'ятаю цей автобус, я навіть згадав, це ЛіАЗ був автобус, вони там випускали з п'ятдесятих, шістдесятих років, там, де такий двигун перекривався такою місцем, де можна було сидіти. І кондукторів тоді не було, і я виконував таку роль майже кондуктора, коли я там двохрічна або трьохрічна дитина сиділа і збирала гроші. Я просто пам'ятаю, наскільки мені подобалося ці монетки складати десять, до двадцять п'ять, там п'ятдесят, щось таке, і видавати ось ці талончики, наривати е, квитки, видавати. І я з дитинства їздив і дивився, як тато управляє автобусом. Я думаю, ви бачили все це. Що цікаво, я от згадую і думаю, я ніколи не пам'ятаю, щоб от як, думаю, водій тоді встигав це передачі, ще щось. Але що цікаво, що це автобус був з автоматичною коробкою передач. Можливо, я вже тому зараз так люблю ці автоматичні коробці передач, що вже в вісімдесятих роках Я сидів за автобусом, де не треба було це все постійно, тобто автоматична коробка передач в автобусах. В шістдесятих роках вже почала ставитись, чи в сімдесятих. І я дивився, спостерігав ось ці постійні дороги, і я от уточнив сьогодні у мами, скільки я міг так проводити часу, і я міг так сидіти три, чотири, п'ять годин і дивитися на дорогу, як управляють автомобілем, як веде себе водій. І мені здається, це якраз і створило те, що я сьогодні займаюся. Ну, як мінімум, це вплинуло. Тому, якщо у вас є діти, якщо ви чимось захоплюєтесь в цьому житті, якщо ви щось робите, скоріше за все, в той чи іншій мірі це вплине і на їхній розвиток, і на їхнє подальше життя. Друзі, ті, хто тільки-но почав дивитися моє відео і, можливо, там пропустив на початку, я хочу, щоб ви мені в день народження, крім ось таких фізичних подарунків, я зараз, до речі, їжджу там по нових поштах, збираю подарунки, книжки, е- панди, ну от все, все, що я люблю, ви дарите, в тому числі ось така гарна кружка, тепер з емблемою клубу сучасних водіїв. Якщо ви ще не в клубі, вступайте в клуб. Поки у мене це є можливість випити з вами какао, я вам хочу подякувати і хочу, щоб кожен з вас підписався на мій канал. І я буду робити все, щоб в вашій сім'ї, серед ваших близьких не було таких, ну, трагічних історій, пов'язаних з управлінням автомобіля. Я хочу, щоб ми управляли комфортно, безпечно, щоб ми розуміли наслідки своїх дій і щоб ті люди, які зустрічаються на нашому шляху, завжди приносили нам досвід. При тому, що я не, одразу не кажу вам позитивний досвід чи негативний. Досвід – це є круто, якщо ви з нього робите висновки. Я дякую вам за вітання і, ну, я розумію, що і під цим відео будуть вітання з днем народження. Мені дуже приємно. Це сотні повідомлень, привітань в різних соціальних мережах. Головне, що кожен з вас е, бере щось, що я сьогодні вмію робити. Е, ті, хто знають мене ближче, у мене є велика мрія, і я сподіваюся, що зі мною рядом знайдуться люди, які готові будуть вкласти свій час і, головне, фінанси в мою мрію. Це центр підготовки інструкторів, викладачів, екзаменаторів і водіїв. Тобто це такі, знаєте, в моїй уяві це десь десять-п'ятнадцять гектарів, це десь така будівля, це така класна траса, які є сьогодні в Європі, які є сьогодні по світу, де водій може приїхати, може приїхати дитина і на картингу, на, не знаю, там електромобілі маленькому поїздити і вже потренуватися з маленькими світлофорами, знаками.
де може приїхати водій, який тільки-тільки отримав посвідчення водія, де може приїхати водій з п'ятирічним досвідом і пройти зимове водіння навіть влітку на спеціальних поверхнях, де може водій автобуса розігнати автобус, війти в поворот, в занос відправити автобус або фуру і навчитися виходити з цього. Ось такий центр, який буде готувати інструкторів, викладачів. Ми сьогодні, і я в тому числі, і Сергій Нагорний, ми намагаємось ділитися цим досвідом, намагаємось навчати інших інструкторів, при тому, що ті знання, які ми передаємо, мені здається, вони комусь з вас можуть вберегти життя, здоров'я, час, гроші, нерви. Тому ми ділимось, ми створюємо це. І впевнений, що в одне з день народжень, можливо, десь тут буде сидіти людина, яка каже, я вам скажу, ось ця людина вклала і повірила в мене, в мою команду, і у нас сьогодні там відкривається центр. І я впевнений, що, можливо, навіть ця людина є і серед вас. Не знаю. Але я вірю, що мрії здійснюються, якщо ти про них думаєш, якщо ти починаєш ними жити. І хотілося б, щоб коли ми переможемо, в нашій країні були безпечні дороги, безпечні водії, і щоб в якийсь момент ми прочитали статистику: в цьому році ніхто не загинув. Друзі, дякую вам за ваше здоров'я, за ваші натхнення, лайки, за ваші підписки. Будь ласка, підпишіться на канал. Та я знаю, як іноді це складно зробити. Поставте зараз відео на паузу, підпишіться на канал і тільки потім кажіть мені пока-пока. До зустрічі! Ставте лайк, підписуйтесь і зустрінемось в моєму новому році е, життя. Пока. До зустрічі!